Економічна правда опублікувала великий текст з тим, а які програми можуть постраждати від відсутності допомоги з боку грантових організацій. Що цікаво, дуже багато, як виявилось, проєктів стосується урядових структур, і я так підозрюю, що багато, дійсно багато урядових проєктів можуть зупинитись через те, що відсутні кошти. А текст «Української правди», телеграм в шапці профілю і відео невеличке я зняв щодо цього. Ну, знаєте, мене як громадянина доволі турбує ця інформація, тому що Україна все-таки суверенна держава, і мені б не хотілося, щоб ми так сильно залежали від грантових коштів. Впевнений, що після війни, після зупинки бойових дій ми подумаємо над тим, що робити в нашій країні, щоб держава була дійсно суверенною і ми заробляли на себе самі. Ви цього хочете? Я так. Телеграм в шапці профілю, там текст. І, шановні мої громадяни, майте на увазі, що ваша байдужість і небажання хоч в чомусь розбиратись завжди виливається в результати вашого вибору. Оце те, що сьогодні вам здається неважливим, завтра стане вашою долею. Тому ви або включайте мозок, або потім не жалійтесь, що ми так погано живемо. Окей? Підписуйтесь.